У мене сьогодні на обзорі поштовий блок Міста героїв Чернігівщина, КПД погашення Чернигів та Київ 3.04.2024 рік. Картмаксимуми комплект погашення Чернигів 3.04.2024. Опис. Понад місяць від 24 лютого 2022 року ворог намагався окупувати територію Чернігівської області, щоб якомога ближче підступитися до столиці. Попри небезпеку, місцеві мешканці чинили активний супротив, облаштовували штучні перешкоди для просування ворожої техніки на дорогах, відстежували її рух та передавали інформацію Збройним силам України, тобто робили усе, аби оборонці стримали наступ. Українські військові відчайдушно боролися за кожен метр рідної землі та вже до 3 квітня 2022 року витіснили російського агресора з усієї території області. За звільненням спокій не повернувся до краю, адже близькість кордону з РФ дозволяє ворогу здійснювати постійні ракетні атаки, націлені на населені пункти регіону. Але це не стало на заваді активному відновленню після російської навали. Чернігівщина вистояла та відбудовується, а її жителі зі свою активну боротьбу заслуговують на найширшу повагу. Поштовий випуск, що є продовження серії «Міста герої», присвячений Чернігову, Ніжину, селу Ягідному, селу Семенівці. Ескізи розроблені креативною агенцією I'm Idea. Дизайн креатив агенції I'm Idea. Дата випуску 03.04.2024. Тираж блоку 150 тисяч примірників. Номер за каталогом Укрпошти 208. Розмір блоку 149 на 93 мм. Розмір марки 4 на 33, 0,6 і 43,5. Кількість марок в блоці 4. Номінал кожної поштової марки М. М зараз 30 гривень. Тираж КПД 40 тисяч примірників. Реальна вартість на аукціонах України КПД від 210 гривень. Картмаксимум комплект від 280 гривень. Спецпогашення Чернігівщина. Його можна купити тільки ексклюзив абонемент. Здесь блок чистий, я не буду перевертати.
Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. В кінці відео буде посилання на інше відео про поштові марки та КПД України. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!